У Київському національному університеті імені Шевченка завершили ремонт укриття під будівлею економічного факультету. Підвал будівлі перетворили на сучасний освітній простір. Тепер повітряна тривога не стане на заваді навчанню, навіть якщо триватиме кілька годин.
Це найбільший зал, який ви бачите і по висоті, і по площі. Він зроблений як лекційна аудиторія. І тут можна як під час тривог, але насправді і в будь-який інший час проводити великі лекційні заняття. Насправді вміщується до 150 чоловік.
Ректор університету Шевченка веде нас новим укриттям, що розташоване в корпусі економічного факультету. Каже, ще донедавна це був просто підвал із голими стінами. Навіть світла тут не було. Ремонт тривав близько півроку. І тепер це вже не просто укриття, а повноцінний освітньо-творчий простір із зонами для навчання та відпочинку. Тут є навіть невелика кухня.
Сучасніший в розумінні студентства простір, коли не столи і стільці, а коли крісла-мішки, які дозволяють в будь-який момент релаксувати, слухати викладачів і викладачок.
Весь простір поділено на 4 приміщення. В них встановлені великі екрани, проєктори. Замість стільців м'які пуфи, є навіть тенісний стіл. За всіма нормами тут нова вентиляція та два входи. Один розрахований на людей з інвалідністю.
Бо що важливо, чому до цього простору є доступ від ліфта для людей з особливими освітніми потребами. Вони можуть за допомогою цього підйомника сюди спуститися. Тут є всі необхідні можливості для такої роботи.
На ремонт і облаштування укриття в університеті державні кошти не використовували, наголошує керівництво вишу. Гроші дали благодійники. В умовах, коли левова частина бюджетних коштів іде на армію, на гуманітарні потреби важливо шукати інші фінансові джерела, кажуть у профільному міністерстві, зокрема й від закордонних донорів.
Це реально. Єдине, тут аби було бажання і можливості поєднання. А ми, як Міністерство регіонального розвитку, намагаємося залучати якомога більше міжнародних донорів, партнерів. Вони розуміють суть цієї проблеми, вони розуміють нагальність цієї проблеми. Співпраця йде на дуже високому рівні і дуже активно.
Загалом укриття розраховане на 600 осіб і дозволяє проводити одночасно заняття для понад 300 студентів. В університеті підкреслюють, тепер навіть під час повітряних тривог лекції не припинятимуть. Щоб усім студентам в укритті вистачало місця, у разі загрози з повітря вони виходитимуть на навчання у дві зміни. А отже, потреба в онлайн-режимі по факту відпадає. Катерина Самойленко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.